День української писемності та мови відзначали українці диктантом єдності, а в Софії Київській презентували автентичні копії божественних та світських манускриптів, створених у майстерні Юрія Храпая. Зокрема, серед останніх робіт автора «Слово о полку Ігореві». Відтворенням давніх рукописів фаховий юрист захоплюється вже близько 30 років і поставив собі за мету зробити доступнішими раритети, які через закритість книгосховищ не представлено широкому загалу. Допомагає каліграфу у його роботі команда однодумців. Крім того, науковці заповідника провели для всіх охочих екскурсію давньоруські написи Софії Київської і показали неофіційні написи, видряпані у старовинні часи на стінах Софії. Таких нарахували близько 7 тисяч і досі досліджують історію їх походження та зміст.
Я маю вже 10 відтворених рукописних перлин давньоукраїнської літератури або світських, або духовного характеру, біля 100 окремих аркушів, відтворених автентичним чином. І на цей час маю також три факсимільних видання своїх рукописів.
Коли почалися дослідження графіті Софії Київської, ті риси, які притаманні українській мові, і їх знаходять в рукописах пізніших 14-15 століть, як виявилось, оці всі риси існували вже в XI столітті. В XI, XII, XIII, XIV століттях.